Громадяни країн Африки, Азії, Північної Кореї, кого тільки не вербують росіяни воювати з українцями. Наша розвідка вже має дані щодо принаймні 155 громадян Китаю.
Власне, їх ворог активно залучає через соцмережі, переважно це TikTok. Ну і це не поодинокі випадки, а системна російська робота на території та в юрисдикції Китаю. Про це говорить Володимир Зеленський.
То хто вони? Китайці, що воюють проти нас за Путіна? Найманці, що вирішили підзаробити? Чи Пекін відрядив сюди своїх кадрових військових? Чим московити їх спокушають, окрім грошей?
Ну і що відомо про тих громадян Китайської Народної Республіки, кого Збройні сили України взяли в полон? Розбирався в цьому Влад Паливода.
Вони відібрали наші телефони, паспорта та банківські карти і відправили нас на передову.
Це Ван Ву, громадянин Китаю, якого наші військові захопили у полон під Торецьком. Чоловік розповідає, як потрапив у російську армію. Мовляв, прилетів до Росії на заробітки. Йому обіцяли роботу в тилу, проте відправили на самісіньку передову.
Я повторював, що я просто хочу працювати в тилу та заробити гроші для своїх батьків. Але я не хотів воювати, я ні в кого не стріляв. Вони постійно нас били та штовхали вперед. Я не розумів, що відбувається.
Схожу історію розповідає і другий полонений – громадянин Китаю Ван Гуанцзюнем, якого схопили на східному напрямку фронту. Каже, вакансію побачив у соцмережах. Рекрут обіцяв роботу в тилу російської армії та безпечну посаду.
Мене запевнили, що це буде безпечне та комфортне місце без відправки на передову.
До Москви чоловік прилетів по туристичній візі. Потім його разом з іншими відправили до Казані, а через 6 днів до Ростова у тренувальний табір. Та вишкіл тривав недовго. Вже зовсім скоро Ван Гуанцзюнем опинився на фронті серед російських штурмовиків.
Нам раптово видали 10 упаковок патронів та 5 ручних гранат. Більшість думали, що це просто навчання. Проте наступного ранку близько 4 нас посадили в БТР і відправили.
І це далеко не перші китайці, яких Росія обманом завербувала, а потім відрядила на війну проти України. У квітні президент Зеленський повідомляв, що на боці РФ воює понад 150 громадян Китаю. Тож чи можна говорити про пряму залученість Піднебесної у війні на боці Москви? Офіційний Пекін категорично заперечує такі припущення і участь своїх професійних солдатів, і будь-яку іншу військову підтримку РФ.
Ми цілком відкрито заявили, що не будемо постачати летальну зброю жодній воюючій стороні. Ми не постачаємо летальну зброю сторонам конфлікту. Ми також дуже ретельно контролюємо експорт товарів подвійного призначення, включаючи безпілотники. Ван І, міністр закордонних справ Китаю.
Та намагання Пекіна відмежуватися від конфлікту не заважає російським спецслужбам активно працювати на теренах китайських соцмереж і посилювати рекрутинг до армії РФ.
Рекрутинг працює, і у нас немає жодних даних ні від нашої розвідки, ні від західної розвідки, ні від південнокорейської про те, що регулярні збройні сили Китайської Народної Республіки приймають участь у війні в Україні. Єдина країна, яка дійсно відправляла свої регулярні збройні сили, це на даний момент є Північна Корея.
Солдатів до свого війська Росія шукає усюди, де тільки може. У полі зору рекрутів переважно звичайні люди, доволі часто безробітні, соціально незахищені, з кримінальним минулим та без військової підготовки. Заманити таких доволі легко улесливими обіцянками про надання громадянства чи великі заробітки.
Обманом через такі приватні компанії іноземців завозили в Росію, їм обіцяли зробити студентами, робітниками на заводів. Раніше це були в основному індуси, Шрі-Ланка, потім ми пригадуємо сирійці. Пізніше, по суті, це наймалися вихідці там Середньої Азії.
І саме таких найманців росіяни відправляють у м'ясні штурми першими. Без військової підготовки і часто з мінімальним запасом боєприпасів та озброєння. Таких от, як цей чоловік, він з Нігерії, був студентом Московської школи економіки, а став гарматним м'ясом.
З твого загону скільки залишилось живих?
Багато двохсотих. Ми в чотирьох пішли. Один двохсотий, решта трьохсоті. Мені пощастило, що я живий.
Таких солдатів російським командирам не шкода. Вбитих з поля бою не забирають, поранених не рятують, полонених не визволяють. У путінському війську іноземні найманці – це лише витратний матеріал.
Більше іноземців в полон, тому що їх виставляють на першу лінію, саме ними формують оті групи смертників, і це зрозуміло, з чим це пов'язано, тому що найманець, якого наймає Росія, він воює за живі гроші. Немає найманця і немає потреби комусь платити. Там немає ні компенсацій для родин, для сімей, і він десь загинув, немає жодних якихось соціальних претензій в майбутньому.
І саме такими найманцями росіяни й надалі поповнюватимуть свої підрозділи. За повідомленнями української розвідки, Росія вже намагається втягнути у війну Лаос під виглядом гуманітарних проєктів у прикордонних з Україною областях. Також на фронті може побільшати північнокорейців. Зараз Москва залучає їх для роботи на заводах. Утім, дуже скоро вони можуть опинитися на передовій.
В Пхеньяні зараз опрацьовують варіант, коли, наприклад, погоджується питання відправки 25 тисяч робітників на російські заводи, бо в них критично не вистачає своєї робочої сили, і таким чином дати зелене потім світло, щоб Рекрутери з військкоматів армії РФ працювали з цими робітниками і чоловіче населення залучали до війни.
Крім того, не виключено, що КНДР відправить до Росії і нову партію своїх військових, як уже було раніше. CNN, посилаючись на оцінку української розвідки, пише, що Пхеньян може направити ще до 30 тисяч солдатів для участі у війні проти України. А от професійні військові з Китаю на фронті навряд з'являться. Пекін на таке не піде. Однак і Росія не припинить вербувати пересічних китайців. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.